Мукачівський гурт «Peaks of Kings» опинився серед вісімнадцяти учасників, котрі боротимуться за право представляти Україну на пісенному конкурсі Євробачення, який цього року пройде в столиці Швеції – Стокгольмі. Новостворений гурт з невеликою історією, з одним кліпом та ще без дебютного альбому обрали журі національного відбору на чолі із Костянтином Меладзе. Із семи тисяч поданих заявок спочатку відібрали шістдесят. Зрештою, вісімнадцять кращих конкурсантів запрошено до участі у нацвідборі. Самі хлопці переконані, це неабиякий шанс для них. Зізнаються, це стало несподіванкою. Боротьба буде нелегкою, адже серед відібраних учасників є й зірки вітчизняної естради. Пісня «Last Hope», з якою Peaks of Kings взяли участь у відборі, для гурту є першою, відтак символічною. Відео до неї знімали власними силами. Хлопці сподіваються, що участь у відборі на Євробачення для них відкриє нові можливості. Закарпатський гурт можна підтримати тринадцятого лютого. Саме тоді в прямому ефірі на каналах Ес Те Бе та Перший їм потрібна буде підтримка земляків.
Гурт у нас досить молодий. Створився він літком дві тисячі п'ятнадцятого року. І е, того часу ми записали нашу першу пісню «Last Hope». І, сня... і того, того ж самого літа зняли на нього кліп. Ну, ця пісня елементарно про людські почуття між хлопцем і дівчиною, тобто пісня про кохання. Я <laughs> надіслав заявку на Ес Те Бе, залишив там свій номер ще до Нового року, як приймали заявки. Ну і мені недавно передзвонили, дійсно, там три тижні тому, що із Ес Те Бе передзвонили, повідомили, що ми попали на Євробачення. Дуже для нас великий толчок, як поштовх для групи на, насамперед. Дійсно, ми самі навіть не чекали такого. Нам сказали, що дійсно музика не схожа на інші гурти там, і якось вона відрізняється від інших. Коли ми дійсно подавали заявку, ми навіть не підозрювали, що нас виберуть. Тобто ми відправили, я коли відправляв, <laughs> так сидів, думав собі, з Богом, так знаєте, щоб дійсно, бо тому що <laughs> це дуже важливий для нас крок.
Be stronger, save is your life. I love magic in your eyes. Be stronger, save is your life. I love magic in your eyes. Be stronger, save is your life. I love magic in your eyes.